От мой-то бащина, от мой-то перото либи, на тези чуждата страна и радость не види, на тези чуждата страна и радость не види.
За межами урбанізованих міст Одещини відкривається безмежне море полів, які мали б як магніт притягувати до себе землеробів, фермерів, але чомусь безлюдно на цих ланах. Село Каланчак знаходиться неподалік від міста Ізмаїл. Болгари-колоністи прийшли на ці землі на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Те, заради чого переселенці з Балкан приїхали сюди у двадцять першому сторіччі, для багатьох стало непотрібним. Але не для наших героїв Дмитра та його родини. Самур Дмитро – уродженець Каланчака, що жив та працював все життя вчителем в Ізмаїлі, повернувся в село разом зі своєю родиною, щоб працювати землеробом, фермером.
Родился в Каланчак, Измайловский район.
Народився я в селі Каланчак Ізмаїльського району. Закінчив школу у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Закончив школу-то восьмидесятая година. Закончив ДОСААФа и работих в селу водитель.
Закінчив ДОСААФ і працював у селі водієм. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році пішов в армію.
В семьдесят первой година призвахся в армию. В ходе армии поступил в институт Николаевский, начальная подго-, факультет начальной военной подготовки и воспитания.
Після армії вступив до Миколаївського інституту на факультет початкової військової підготовки та фізичного виховання. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році я завершив навчання і влаштувався військовим керівником у школі номер дев'ять міста Ізмаїл.
В восемьдесят седьмом закончив и устроился военный руководитель в девятая школа города Измаил. Проработав там тридцать две годины.
Пропрацював там тридцять два роки, вийшов на пенсію і повернувся до рідного села.
Излягах на пенсию и додах в родное село, станах фермер.
Став фермером.
Що ж, на думку нашого героя, повертає людей до землі, до села? І чому повернулася його родина?
Обрабатываем четыреста сорок пять гектаров земля вместе с моей семьей.
Обробляємо чотириста сорок п'ять гектарів землі з моєю родиною. Я став фермером, маючи спочатку шість гектарів.
Фермер учился гектаря.
Потім розпався колгосп, я переїхав з міста, і люди довірили мені чотириста сорок п'ять гектарів землі.
Сегодня пресная колхоза. Я с дудах от города и городами доверия четыреста сорок пять гектаров земли. Два строения, два на мои пайщики.
Ця будівля належить моїм пайовикам. Ми розділили все майно колгоспу, і це дісталося мені.
Мы разделили синкто имущество на колхозы, и това на меня. Мои родители бяха колхозники, я с израстных на това.
Мої батьки були колгоспниками. І я виріс на цьому.
А с израстных на ферма-то, за родители работиха трящет спума.
Я виріс на фермі. Тому що батьки працювали, треба було їм допомагати. Вважають, що землеробство – це щось ризиковане.
Земледелие това рискованное.
І дехто навіть коли ми взяли землю, дехто почав сміятися, мовляв, куди ви йдете, там злидні.
И някой даже, като вземе земята, някой даже начина да смее така делутюет. Там нищета.
Та потихеньку, помаленьку тримаємося на плаву і намагаємось щось робити.
Ну, полегче, полегче. С выкарабками стараемся куда-то да правим.
У нас на підприємстві працюють всі мої родичі, всі з села.
У нас на предприятии это работают синьките мои родственники, синьките от села.
У п'ятьох ми повністю обробляємо всю землю.
Пять человек мы обрабатываем полностью земля.
У нас лише зернові.
У нас зерновые, и все, ни ни сады, ни виноградники.
Ми не маємо ні садів, ні виноградників. І якось затягує земля.
И, как надрепа земля-то.
Але це, напевно, у нас в крові.
Но то това, наверное, наша, наша кровь. За сынами закончи в города, школа-то, закончив морская академия, но все равно се върна в село, и мы работаем вместе с ним толку земля.
Бо син мій закінчив у місті школу, закінчив морську академію та все одно повернувся в село. І ми разом обробляємо стільки землі. Кров кличе назад.
Кръвта дръпа назад.
Я все дитинство провів тут, у селі, з бабусею та дідусем.
Я все детство провел здесь, в селе, с бабушкой, с дедушкой. И как-то пошло помочь отцу.
І якось пішло допомогти батьку. Це і затримало мене тут.
И вот это вот как бы задержало меня здесь. Мне нравится работать на земле.
Мені подобається працювати на землі. Якщо все вчасно робити, вкладаючись у терміни, то в принципі нічого складного немає.
Если все вовремя делать, э, в сроки, то, в принципе, ничего тяжелого нет.
Градине цвети всякаку, и но не ми приятно, и ты ми тъжно сърцето на тази чужда страна, и тъй ми тъжно сърцето на тази чужда страна.
Чим особливе це село, що так тягне, і чому воно спустошується прямо на очах? Давайте заглянемо трохи в історію.
Село Каланчак засноване в тисяча вісімсот тридцятому році в результаті масового переселення болгарського народу внаслідок російсько-турецької війни тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот двадцять дев'ятого років. Серед дослідників немає єдиної точки зору, звідки саме походять засновники Каланчака. Проте достеменно зрозуміло, що назву рідного села переселенці перенесли з собою, і вона стала офіційною для нового села. Та в перекладі з турецької Дермендере означає «долина млинів». У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році село було перейменовано на Каланчак. Перших переселенців було дев'яносто три родини.
Вважаю, що правильну професію обрав.
Считаем, что правильно професію си отбрах, воспитавах децата и още помислим, че треба кот се да выращиваме.
Виховував дітей і ще подумав, що треба щось вирощувати. Син, хоч він і вчився в Ізмаїлі, і жив в Ізмаїлі, ну, в основному, ми були вчителями і увесь час проводили в школі.
Сина, хоть се учи в Измаил и живях в Измаил, но в основном мы бяхме учителя и цялото време бяхме в школата. В основном воспитава го тати.
В основному його виховував мій тато.
И той вплоть до того, че по-рядко бывал в городе, хотя выше в города и синкот, чем в село.
І він навіть рідше бував у місті, хоча там у нього виш і все, ніж в селі.
Той в основном тук се нахожда цялото време.
Він переважно тут увесь час був. Створив родину, має двох дітей, дівчинку і хлопчика.
Създаде семья, има две деца, девочка и мальчик.
Родина, дружина з села, кров потягнула на батьківщину.
Семьята, булката от село, кръвта дръпа на родината.
Про те, як відбувалося становлення родинної справи, розповідає і дружина нашого героя.
Коли були, ну, вчителями, то ми вже почали обробляти батьківську землю. І готували, <laughs> все робили, і в полі були. А тоді вже, коли на оренду пішли, то важко, звичайно, бо і людей багато було, годувати треба було, це все організовуватися. Тепер вже налажено і працюють ті, хто працюють, і робимо все, щоб, ну, їм було добре, бо це ж наші рідні, і племінник, і, і, і син, і чоловік. Всі це наші рідні люди. Сімейний бізнес – це більше, ну, для розвитку сім'ї і, звичайно, і села. Бо, дякуючи нам, збереглася там будинки фермерства, ток зберігся. Не розтягли, не розкрали, не, роз, не розсипалося так. Бо як ми зайшли, їдемо в деякі села, і там, ну, голо, так страшно. А тут трошки збереглося. Да, важко, да, треба підтримувати це більше.
Каланчак пройшов через віки, бачив і радість, і печаль, знав і війну, і голод, втрачав своїх синів і доньок, проте не здавався і міцно стояв в степу Буджака. Стояв і мав надію на кращі часи, які поки так і не почались.
Он там свиноматка, у неї четверо поросят.
Це тато?
Ні, це дві матусі. Одне чорне. Їх шість штук.
Від цієї мами?
Так, від цієї мами. Вони маленькі. Ти її налякала. Треба так, обережно погодувати. От так. Тепер дай тій.
Їж, їж.
Бач, як воно перед тобою танцює.
Так. Їж, їж.
Чорненький.
Їж, їж, їж.
Можна до тебе?
Іди сюди.
Другу половину двадцятого сторіччя можна назвати розквітом села. Будуються школа, будинок культури, ФАП, здійснюється електрифікація села. Водночас в цей період наступають зміни в демографічному становищі в селі. Відходять в минуле багатодітні родини, звичним становляться родини, в яких не більше двох дітей. Крім цього, розпочинається поступова міграція молоді в міста.
Після навчання у вищих навчальних закладах молодь залишається у містах, в яких навчалася. Соціально-економічні чинники дев'яностих років негативно вплинули й на це село. На даний час в селі фактично проживають менше тисячі жителів, більша половина з яких – люди старшого покоління.
Село-то наше голямо, ну, и за экономические, политические вопросы э, хората махат се от село.
Село наше велике, але через економічні, політичні питання люди їдуть з села. У Каланчаку близько сімдесяти закинутих будинків.
У Каланчак има остайни где-то си семьдесят къщи. Много се махат у България.
Багато людей їдуть до Болгарії. З села вже виїхали шість родин.
Веки от село се махна шест семьи. Отида да живеят на работу в България.
Поїхали жити та працювати в Болгарію. Багато хто в Італії.
Много в Италия.
Ми тому й намагаємося щось робити, аби підвищувати рівень культури.
Мы затова стараемся, като, като се да правим като културата да се дига, чтобы интересно в селото, децата се върнат назад.
Бо якщо буде цікаво в селі, діти повернуться назад.
Пытаемся, создаем волейбольные, футбольные клубы, играем в волейбол, футбол, играем неплохо.
Намагаємося. Створили волейбольний та футбольний клуби, граємо у волейбол, футбол і граємо непогано, навіть грають і ветерани.
Даже играют и ветераните.
Дорослі в селі грають у дорослі ігри, а діти в дитячі.
Здрастуйте, продаєте моркву? Моркву? Моркву продаєте? Так, продаємо. Давайте мені морквочки. Морквочка, морквочка, морквочка. О, морквочка, дякую. На здоров'я. Здрастуйте, а у вас продаються цукерки? Дайте, будь ласка, три. Три? Так, три. Раз, два, три. Двадцять гривень. Двадцять гривень? Тримай. На тобі двадцять гривень. Давайте. Конструкція будиночка. Перший дах. І дах, звісно, зробимо. Так, так. Так, тепер сюди треба покласти. А у вас тут магазин буде?
Що робити, аби діти і молодь в селі не нудьгували, наш герой уявляє. Проте, чому ж молодих фахівців в полях все ж не більшає?
Очень малку соста молодежь.
Дуже мало молоді залишається.
Мислим, че да се остане повече молодежь в селу, трябва кот да правим.
Думаємо, що для того, аби більше молоді залишилося в селі, ми маємо щось робити. Сьогодні ми не можемо прийняти трактористів.
На несколько день мы не можем да взять трактористы. Няма тракторист.
Немає трактористів. І це не тільки в нашому фермерському господарстві.
И това не сам, ну, на наше фермерское хозяйство, синьките.
У всіх.
Треба хубаві специалисты везде, и в сельском хозяйстве.
Потрібні хороші спеціалісти всюди, і в сільському господарстві.
На несколько день мы взяли э, техника, где с компьютера с синкту.
Зараз ми взяли техніку, в якій все комп'ютеризовано.
Э, не что обида мой возраст, ну, за компьютером това за нас диковинка.
Не хочу образити людей мого віку, але працювати за комп'ютером – це для нас диковинка.
Пак молодежи по хубу и по скору восприимат.
А молодь краще і швидше сприймає все це.
Затова трябва да се правят, да се възстанавливат училища, трябва да имаме трактористи, да имаме водители професиональни и да се развива сельское хозяйство.
Тому треба створювати та відновлювати училища. Треба, щоб у нас були трактористи, водії професійні, і треба розвивати сільське господарство.
На днешний день э, сельское хозяйство на государство да очень голям подъем.
Сьогодні сільське господарство дає державі дуже великий підйом.
Но у нас э, големи трактора, и един трактор правит сто гектаров в день.
У нас великі трактори. Один трактор обробляє до ста гектарів на день. Треба брати, тому що потрібно вже здавати позиції.
И трябва да вземем, защото веке трябва да създава позиция, трябва да задава на молодежи да руководи.
Треба молоді передавати керування.
Мы трябва да отидем на пенсию, но тъй като няма ни комбайнери, що купано в комбайн, но не го продадат с комбайнер.
Мені треба виходити на пенсію, але оскільки немає комбайнерів, куплю я новий комбайн. Та якби ж його продали з комбайнером, у нас немає спеціалістів.
У нас няма специалисти.
Всюди пишуть: потрібні комбайнери, потрібні комбайнери.
Везде пишут, э, нужны комбайнеры, нужны комбайнеры.
Всі кинули сільське господарство і пішли на будівництво.
Синьките бросили сельское хозяйство, синьките уйти на стройки.
Але будівництво завершиться, потрібно буде вертатися назад.
Но стройки-то закончатся, треба да се връщат назад. Страната трябва да се храни.
Країну треба годувати.
Одні говорять, немає роботи в селі, а інші, що не вистачає робітників. Чому одних земля вабить, а інших лякає? Чому дехто готовий працювати на чужій землі, а свою кидає на призволяще? Де тая правда? Де шукати спасіння?
Нема де синктуйся.
Нема дощу, все висохло. І ми утнули дурницю, думали, що будуть дощі.
И направим глупость, мы следим, появились дожди, много полет пересяхми, и зароем последние пари, и собственно, вообще без пари.
Багато полів пересіяли, закопали останні гроші і лишилися взагалі без коштів. Але потихеньку видираємося з цієї ями.
Ну, пулекички, пулекички и скачами. Утава яма.
У нас були запаси з попереднього року, та все одно дуже важко.
Мами запасе от прешната година, но и очень трудно. Очень.
Дуже, бо є поля, на яких ми взагалі не запускали комбайни.
Нема полета, где-то мы вообще не пускаем комбайн.
Це вихід із цього становища.
Выход из положения. Разбег
Я був на навчанні в Америці.
на обучение в Америку.
Там фермери розповідали, що, наприклад, на початку року вони вже знають, за якою ціною придбають дизельне паливо, за якою ціною придбають добрива, за якою ціною продадуть зерно і що в них залишиться.
Там фермеры рассказывают, что, допустим, в начале года те знают, каква цена шкупа солярка, каква цена шкупа удобрения, каква цена ще продадат зерното и какво ще им се остане. У нас в начале сентября селитра струва семь хиляди.
У нас на початку вересня селітра коштує сім тисяч гривень.
Коли треба вносити вже одинадцять тисяч гривень.
Трябва се внася, тя стана единайсет.
Дизель був по п'ятнадцять-шістнадцять гривень, зараз по двадцять п'ять гривень.
Солярка-то беше пятнадцать-шестнадцать, сейчас двадцать пять.
Дуже важко вижити.
Очень трудно да выживешь. У нас няма э, программного обеспечения и няма законе.
У нас немає програми забезпечення та немає законів.
Фермеры выживают кой-то как-то мой.
Фермери виживають хто як може. На наступний рік, тьху-тьху, поки перспективи гарні, дуже гарні.
На та година ту-ту-ту, э, пока сигту очень красиво, очень красиво.
Ми думаємо, що наступного року виберемося з тієї ями та почнемо розвиватися далі.
И мислим, что та година ще изскочим от та яма и ще начнем да се развиваем пак дальше.
Робота на землі – це не тільки важко, а й ризиковано, і без підтримки досить часто просто не обійтись. Проте південні аграрії всупереч всьому працюють, об'єднуються та ще встигають допомагати селу, займаються благоустроєм, вкладають у майбутнє з вірою у краще.
Село потихеньку розвиваємо.
Село тут полегче развиваем, полегче строим, точнее восстанавливаем черкву-то.
Помаленьку будуємо, точніше відновлюємо церкву. Держава зробила ремонт у школі.
Государству отремонтировало школу-то, государству отремонтировал направи красив клуб, направи асфальт.
Держава відремонтувала і зробила гарний клуб, постелила асфальт.
единадцать минут и мислим до Измайлова.
одинадцять хвилин і ми в Ізмаїлі, хоча і до міста двадцять кілометрів.
Хотя Измайлово двадцать километров.
Організовуємо чергування по селу.
Организуем и дежурство по селу. Две машины ездим, ночью охраняем село.
На двох машинах їздимо і вночі охороняємо село, тому що тут живуть переважно пенсіонери.
В основном пенсионеры, у меня хоть вот кранут, то не страшно таку.
Якщо у мене щось вкрадуть, це не страшно, а якщо у пенсіонерки крадуть останнє, для неї це трагедія.
Пенсионер ту кранут последний, то тебя за ней това трагедия. За, для надежности мы со сына дежурим только.
Для надійності ми з сином чергуємо тут.
Только очень дружен народ.
Тут дуже згуртований народ.
Діду,
Га, це малюк, наш песик.
а він що тут?
Зараз поїде з нами годувати тата? Малюк!
Малюк.
Молодець, малюк, молодець, малюк, молодець.
Молодець, малюк. Поїхали з нами.
Він їде зараз з нами? Он, тато їде. Дивися, Даринко, тато іде.
Де тато? Тато, точно.
Гуртом працюють, гуртом святкують. Місцеві фермери самоорганізувались та влаштували для своїх робітників велике свято на честь традиційного болгарського дня святого Георгія Переможця. В цей день зазвичай готують курбан з ягнятини, збираються разом на вулиці, їдять, п'ють, співають, танцюють, живуть.
Та традиция Георгиев ден, симкото време го отмечают в Новия Каланчак, очень много хора.
Весь час відзначають у новому Каланчаку дуже мало людей.
И там хората нищо не видяха, затова приехме решение в, в това село да направим.
І там люди майже нічого не бачили, тому ми вирішили святкувати в тому селі. Прийшло дуже багато мешканців і навіть ті люди, які жили там раніше, з Києва приїхали спеціально на це свято.
Додах очень много даже у нея хора, дето живяха раньше, от Киев дода, чисто на това праздник.
Намагаємося зберігати традиції, продовжувати їх та навчати дітей.
Стараемся да сохраняем традиции, да продолжаем и да учим децата.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Воистину воскресе! И сущий во гробе живот даровав, Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Христе Боже, благослови.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Такі свята і саме село – ті осередки, де зберігаються та передається ідентичність національних меншин. Там, де українські болгари відчувають себе болгарами, а жителі Каланчака – вдома. Ось чому ця земля вкрай важлива.
Це була історія Дмитра та його родини, які обрали повернення до землі. Але скоріш сьогодні це виняток, ніж правило. Проте, можливо, його шлях та пошуки кращого життя в селі зможуть надихнути ще когось на такий крок. Пошуки свого коріння, ідентичності, можливо, це відповідь на питання, що ж поверне молодь до села. Час покаже.
Дано от Бога милости, башчин вор'язда фляга, и тебе хубава мила, с радость да пригыран. И тебе хубава мила, с радость да пригыран.